Доброго дня, друзі, любителі спорту, активного відпочинку і шукачі пригод. Сьогодні ми на воді, ось, займаємося каякінгом. І хочу сьогодні записати відео, такий обзор безпосередньо про цей каяк надувний. Не звертайте увагу на його вигляд, бо сьогодні ми вже пройшли ним близько десяти кілометрів по нашій такій середній річці. Річка з перепонами, з очеретами, подекуди з завалами. Тут є кладки, мостики. От. Тому він вже сьогодні трошки побачив життя. Взагалі я вже на ньому пройшов десь біля п'ятдесяти кілометрів і вирішив записати такий огляд. От, бо вже м, досить його вивчив, зрозумів, трошки виробив техніку греблі, тож можу поділитися вже досвідом маленьким. Що все почалося? Почалося з того, що ми з дружиною захотіли спробувати себе в цьому занятті, поплавати на каяку. Ось, і я почав гуглити, який каяк купити для початківців, щоб спробувати. Ну, звичайно, багато оглядів і багато, скажімо, туристів, таких майстерів рекомендують каркасні каяки, бо вони найкращі в показниках швидкості, зручності. Ось, але каркасники вони доволі дорогі, тому ми, ну, як вирішили зупинитися на такому бюджетному варіанті і обрати все-таки купити зараз надувний каяк. Ось, я почав гуглити, і з бюджетних варіантів хітом продаж на даний момент є надувний каяк фірми Intex Challenger один і Challenger два. Відповідно, одномісний і двомісний. І поки я там вирішував, чи купляти, чи не купляти, вагався трохи, розетка мені підкинула такий варіант каяк ще одної китайської фірми Geelong Pathfinder. Безпосередньо оцей каяк. Зараз я вам трохи про нього розкажу. Розкажу про сам каяк, про матеріал, розкажу про його зручності, незручності, плюси, мінуси, окремо про весла, окремо розкажу про техніку греблі на ньому, окремо розкажу, зупинюся на кілях. Ось, і в процесі цього огляду я буду його порівнювати з Інтексом. Я на Інтексі не плавав, але коли дивився обзори в інтернеті, то дуже-дуже багато обзорів саме на Інтекс. На оцей каяк, на Geelong, я не знайшов жодного обзору. Жодного. Тому почнемо. <clears throat> Це каяк надувний із П В Х ткані. Двомісний. В комплекті з каяком іде сам каяк, два весла складних, отаких, з алюмінієвими трубками, з пластиковими накладками, два, дві спинки сидіння надувні, насос і ремкомплект, як було написано в описі. Але одразу хочу вам сказати, що ремкомплект це мається на увазі отака там п'ять на п'ять ем, самоклеюча П В Х ткань. Ну, тобто це так, ремкомплект, це тільки можна назвати його.
Що стосується каяка, місця в каяку, в принципі, достатньо для двох. Я зараз сиджу на місці капітана, тобто ззаді. Спереді сидить матрос. Зазвичай тут сидить моя дружина. Що стосується вмістимості цього каяка, ну, в принципі, місця достатньо. Ззаді, за моєю спиною, зараз не можу показати, щоб не крутитися, не, бо все одно тут погано буде видно. Є невеликий такий багажний, багажний відсік. Там я зазвичай кидаю насос, там можна вмістити кілька фляшок води, там можна е, якийсь невеличкий пакунок е, з якимись інструментами вмістити. Ось, е, так як моя дружина розказувала, там в ногах впереді теж є достатньо місця для якихось бутилок. Ось зверху, спереді є такий, бачимо, шнурок. Там можна розмістити якийсь рюкзак, стягнути його е, безпосередньо ще й додатковими резинками. І знову ж таки поправка йде. Інтекс пропонує зі своїм каяком спереді, отам, скажімо так, на капоті, таку сітку одразу вона йде. На оглядах говорили мужики, що та сітка мало що там допомагає, її також треба стягувати, але тим не менш, це плюс в бік Інтекса. Що стосується оцих спинок сидінь. Спинки досить, досить зручні. Моя спинка ззаді, вона опирається в корпус каяка, вона дуже зручна. Передня спинка, вона йде на такому шнурку, її можна чуть-чуть підтягувати, можна послаблювати, в залежності від того, як зручно буде матросу. Е, знову ж таки, порівняння з Інтексом. Інтекс пропонує зі своїм каяком не тільки спинки сидінь, але пропонує також самі сидіння, надувні також. Не знаю, наскільки вони зручні, я не пробував, але знову ж таки будемо вважати це плюсом в бік Інтекса. Одного разу я попробував надути собі оцю подушку, спинку і покласти її собі під, під жопу. Мені не дуже було зручно, оскільки вона надувна, вона має трошки люфт, ви на ній сидите неустойчиво. Тому я вирішив спробувати підкласти під жопу такий пінопласт, п'ятерка, самий твердий. Для чого я це зробив? Для того, що, в принципі, можна гребти, сидячи на дні. Дно також у нас надувне. Ось. Але, е, ну, помімо того, що це трошки незручно, бо, знову ж таки, немає устойчивості, ем, плюс до того, ще у нас в процесі греблі все одно якась кількість води потрапляє в каяк, і ця вода ходить по дні, і ви завжди виходите з мокрою жопою. Ось. Я підклав оцей пінопласт. Так, він твердий, жорсткий, на ньому трошки жорстко сидіти, але тим не менш є устойчивість і сухі штани. Цей каяк складається з трьох камер надуву. Перша камера надуву Ось тут нижні балони. Зараз я вам спробую показати. Так, ну розкажу, значить, не покажу, а розкажу. Друга камера надуву — це верхні балони, і третя камера — це безпосередньо дно. Перша і друга камера надуву, вони йдуть з клапанами, такими закручуючими клапанами, ось такими. Досить, досить зручні клапана. Зручно надувати, оскільки там є обратний клапан, зручно здувати, оскільки відкрутили, він моментально випускає повітря. А от третя камера надуву, безпосередньо дно, йде за звичайним таким клапаном, як на матрасах, як на кругах дитячих. От, я вважаю це мінусом. Я розумію, для чого так зроблено, для того, щоб е, цей клапан не заважав нам там сидіти, так? Але я вважаю, що можна було, в принципі, придумати якесь рішення, щоб розмістити такий самий клапан, як, як і в першій, і другій камері, і тоді було б набагато зручніше. Що стосується по техніці греблі. Каяк вам зараз не видно, але я вам розкажу. Каяк має таку форму, спереді він є трошки вужчий, а ззаді він йде на розширення. Ну, думаю, що це зроблено для того, щоб в нього була трошки краща курсова устойчивість. От, але мені на початку було трошки незручно ззаді гребти, оскільки... Так, секунду, бо у нас тут заносина на патик. Мені було трошки незручно ззаду гребти, оскільки я в процесі греблі трошки веслом чіпляв борта каяка, але зараз, коли я вже виробив техніку греблі, в принципі, ця проблема для мене зникла. Ось, далі. Каяк є досить швидкий. Ми з дружиною без проблем тримаємо швидкість біля п'яти-шести кілометрів на годину середньої швидкості. Максималку ми розвивали дванадцять кілометрів на годину, враховуючи те, що наша річка є досить спокійною, без сильної течії. Ось, ну, в принципі, для надувного каяка це цілком так непогано. Окремо поговоримо про весла. Весла є з плюсами і є з мінусами. Перший їх плюс — це те, що вони м, дуже легкі. Весла дуже легкі. Е, пластикова накладка, як ви бачите, має собі вигин такий. Доволі зручно вона гребеться, доволі швидко набирає швидкість, але в цих веслах є один суттєвий мінус — це оці з'єднання. Вони є не дуже міцні, ці з'єднання. І в процесі греблі, коли так сильно налягти на ці весла, відчувається, що вони можуть дати тріщину. Ось, і <laughs> як тільки мій товариш попросив у мене цей каяк, щоб поплавати з дружиною, він такий запальний у мене, і одразу він це кріплення і зламав. От, тобто весла не професійні, вони, скажімо, такі любительські, для спокійної греблі. Так, якщо хочете собі якесь професійніше весло, можете, в принципі, купити, але я вважаю, що такі каяки купляють не професіонали, тому якщо ви любитель, як я, то, в принципі, вам такого весла буде достатньо. Далі. Окремо хочу поговорити про кілі. Надувний каяк, він є дуже легким і в процесі греблі його трохи закручує. Одразу хочу сказати, що Intex пропонує свій каяк з таким зйомним кілем. Тобто там є кіль. На початку я дивився огляди, хтось відзивався позитивно про кілі, хтось негативно, я не знав, чи потрібно мені, чи не потрібно мені це. Ну, але все-таки вирішив спробувати, подивився огляди, де мужики самі собі приділують ці кілі. От, тобто беруть таку велику пластикову кухонну доску, вигинають її там, ну, ви собі можете подивитися, в інтернеті там є таких оглядів. Я, в принципі, зробив так само. Перший раз я той кіль приклеїв на самоклеючу таку ем, ленту П В Х. Звичайно, я прийшов на ньому десь близько кілометра і той кіль у мене відпав. Це вже було три тижні назад, він у мене відпав у воді, я його не зміг знайти. Ось. Аж сьогодні я його знайшов, бачу, плаває там в очереті застряг. Потім я купив більш професійний клей, вирізав стрічку П В Х, зробив точно таку ж доску, такий самий кіль, приклеїв, клей приклеївся досить міцно, поплив е- і зрозумів, що так, з кілем він набагато швидший і набагато е- краща у нього курсова устойчивість. Набагато краще. Але коли я причалив до берега, я зрозумів, що це також не конає, тому що та стрічка, яку я приклеїв, почала, від... почала рватися, тобто до, до самого каяка вона добре приклеїла, а сама почала вона рватися і, відповідно, той кіль я також би загубив у наступному поході. Тому я м, вирішив купити заводські кілі і зробити вже так надійно, щоб було. Е, я знайшов в інтернеті, м, потім вам покажу вже е, додатково до цього відео, покажу вам, як воно виглядає на каяку. Такі невеличкі кілі. Е, також купив на тому ж сайті професійний клей, приклеїв ці кілі. І сьогодні я ходжу на ньому перший раз на цих кілях і скажу я вам, що так, кілі, кіль або кілі, я наклеїв їх три штуки, оскільки вони такі невеличкі, вони йдуть чотири з половиною сантиметра висоти і там, ну, здається, двадцять довжини. От, е, значить, кіль для надувного каяка це дуже-дуже потрібна штука. Тому ем, видаємо плюс на користь Інтекса, оскільки Інтекс пропонує такий зйомний кіль зі своїм каяком. Ось такий огляд. Ну, в принципі, що ще можна сказати? Ну, сьогодні я плавав, як ви бачите, в мене є сікатор, там далі в мене є така невеличка розкладна ножовочка, бо то, що ми трошки пробиралися сьогодні по завалах. Ось. Купив собі таких дві каністри е, на воду, складні, доволі зручні. Ось. Е, і зараз ми тренуємося з дружиною. Не знаю, чи цього року ми встигнемо. Але є в нас такий план спробувати піти в похід, у водний похід по річці Південний Буг. Ось. Я змоделював маршрут, там де десь біля сорока п'яти кілометрів маршруту. Розраховано буде у нас на два дні цей похід. Ну, якщо нам це вдасться, то в майбутньому я запишу окремий обзор, окремий огляд по річці Південний Буг. Там у нас на шляху буде біля тринадцяти порогів. Має бути цікаво. Тобто висновок який? Ем, якщо ви не професіонал, то можете взяти собі такий надувний каяк для активного відпочинку. Але одразу підбирайте собі моделі, щоб вони були з кілями. Тому що не так важливо, які там е, сидіння, не так важливо, які там весла, чи не так важливо навіть, чи там є сітка спереді, чи немає сітки, так як на Інтексі. Дуже важливе є характеристики ходу для каяка, тому що якщо ви не зможете на ньому швидко ходити, тобто ефективно використовувати свою силу, греблі, то ви будете не зовсім задоволені. Ось, кіль є обов'язковим. Отак. Тоді дякую всім за увагу. Спробую ще сьогодні якісь десяточок кілометрів пройти. Всім до побачення. Дякую. Додатково показую вам, як каяк виглядає повністю. Ось такий доволі довгий, він має три з половиною метри довжини, сімдесят вісім сантиметрів ширини. Хоча, коли вже він так походити на ньому трохи, то він трохи розширився, певно. Ось, е, окремо про сідло. Ось. Таке доволі зручне. Покажу, тут пространство є трохи. Ось там насос, там щось можна впхати. І, е, що я обіцяв, показати кілі. Як я зробив ці кілі, зараз ми трошки його розгрузимо, щоб ми могли перевернути його і подивитися, що до чого. Ось.
Ось така тут історія. Спочатку я тут так наклеїв, і тут так наклеїв, посередині була така стрічка, і за неї закладався такий кіль, відпало. Потім я купив оці заводські, дуже міцно тримається. Ось, в минулому плаванні ми також з дружиною отримали пробоїну. Вже латка поставлена у нас отут. Ось. Ну так. Обирайте для себе, друзі. Ось. Пробуйте. Ну, певно, що враховуючи всі плюси і мінуси, я рекомендував би, певно, все-таки для початківців купляти Intex. Всім дякую за увагу. До побачення.